Так, продовжимо, продовжимо. Цього разу ми вже повернулися одразу з кавуською, приготованою. Доброго вечора. <laughs> Ранку, дня. Не знаю, кого зараз яка година, тому е- привітався. Продовжуємо далі Stalker два. Що останнього разу у нас було, ми з... нас відправили на якийсь острів. Чи так, чи ні? Але добре. Це все зараз продовжимо і побачимо. Тому продовжуємо далі. Лайки, підписки, коментарі, не забуваємо. Йдемо далі.
Тішити наостанок ліхтар, сигари йому тягне.
Так. Ага, у нас...
А він: нічого мені тепле не треба.
Опля. Е. Тепер вже глючити. Е, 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 е. Так. Хм. Секундочку. Ну, наче все добре. Наче все добре, але чомусь трішечки підглючує. Не розумію тільки чому. Ну, то добре, зараз може трішки воно все наладиться, так? А може і ні. Якого біса? Ой, боже, я вибачаю. О. Ні, тут щось. Щось все одно не так. Не розумію, що не так. Добре. Секундочку. Зробимо е- невеличку паузу.